Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Ви любите кімнатні квіти? Сьогодні ми навчимося складати розповідь про улюблену кімнатну квітку. Послухайте вірш Ліни Біленької «У Фросиньки і Наталки». У Фросиньки і Наталки зацвіли в саду фіалки. Фікуси листаті розкошують в хаті, а на підвіконні фуксії червоні. Які квіти у дівчаток? Чому квіти розкошують в хаті? Як називаються квіти, які ростуть на підвіконні? Діти, ви вже добре знаєте правила догляду за кімнатними квітами. Назвіть, що треба робити, доглядаючи кімнатні квіти. Вірно, оприскувати, протирати, спушувати, поливати. Ось таку описову розповідь я склала про свою улюблену квітку фікус. Ця кімнатна квітка називається фікус. У фікуса пряме високе стебло, листя велике, овальної форми, темно-зеленого кольору. Листя фікуса блискуче і гладеньке. Фікус схожий на дерево. Пригадайте вигляд кімнатних квітів, з якими ми вже знайомилися, та їх назви: традисканція, кактус, фікус, фіалка, папороть, герань. Давайте разом придумаємо нові слова від слова квітка. Наприклад, квітник, квіткарка, квітуча, квіткова. Допоможіть мені, малята, підібрати слова-прикметники. Фікус який? Дійсно, великий, зелений, широколисний, блискучий, гладкий. Про яку квітку я склала розповідь? Чекаю на ваші розповіді, малята, про свої улюблені квіти. Розповідь можна складати за моїм зразком або за схемою. Назва, де росте, будова, в яку пору року розквітає, форма квітки, колір, значення в житті людини та природи. Бажаю успіхів! До нових зустрічей!